Привіт з фронту! Дякую громадянам України, волонтерам, інструкторам та усім союзникам України за допомогу, яку ви надаєте нам. Завдяки вам ми наближаємо перемогу. Слава Україні!
Я командир танка сержант Симак. Всем передаю привет. Бо ми Україна, ми разом. Ми понад усе. Я люблю вас.
Передаю привіт сім'ям бійців другої танкової роти, своїй сім'ї, дружині, дітям, батькам. Бажаю їм всього найкращого, дочекатися своїх синів і найшвидшої перемоги.
Всім передаю вітання, хто мене знає. Передаю найбільше вітання Ярмолинецькому району та селу Солобківці. Передаю вітання також Когуту Сергію, голові сільської ради села Солобківці. Всім жителів Солобківців вітання, ждіть нас з перемогою, все буде хорошо.